Вітаю в родині Головбуха! Нарешті зима закінчилася, а з нею надскладний лютий із купою звітності. Тепер можна глибоко вдихнути весняне повітря, усміхнутися первоцвітам і мружитися на сонячні промінчики, яких нам так довго бракувало. Дайте собі відчути силу природи і відродитися разом з нею. А в роботі, як і завжди, покладайтеся на Головбух. Із десятого лютого діють нові строки зберігання первинних документів. Визначити їх непросто, адже залежать від дати подання звітності, проведення перевірок і строків давності. Тому раджу скористатися інструкцією у свіжому номері. За порадами експерта зможете правильно визначити строки зберігання та уникнути штрафів. Також з'ясуєте, що робити, якщо втратили документи. Користуйтеся оновленим сервісом «Строки зберігання документів». На вкладці «Сервіси» у верхньому меню журналу розділ «Навігатори». Цей навігатор підкаже мінімальні строки зберігання бухгалтерських, кадрових та організаційних документів. Для цього оберіть тип, конкретний документ із випадного списку і натисніть кнопку «Дізнатися строк зберігання». Хто не встиг прочитати термінові статті, надолужуйте зараз. Ознайомтеся зі змінами в Податковому кодексі, що набрали чинності з першого березня. Додайте в закладки інструкцію з повернення надміру або помилково перерахованих податків, зборів та інших платежів. Тут порядок змінився із шістнадцятого лютого. Тримайте коментарі про нову ен ге о землі, зміни для резидентів Дія Сіті, оновлену форму звіту про контрольовані операції та інші статті, які допоможуть вам у роботі. І до зустрічі за тиждень!